За тридцять. Рішення прийнято одноголосно.
Одноголосно. Кропивницька міська рада підтримала план перемоги України. Також депутати звернулися до міст-побратимів Крефельда, Німеччина і Венло, Нідерланди. Рада апелювала до європейських колег щодо всебічної підтримки України та її плану перемоги. А складається він із п'яти пунктів – геополітичного, двох військових, економічного, безпекового та трьох таємних додатків, нагадав присутнім секретар міськради Олег Колюка.
Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді, Сполучених Штатах України, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану перемоги є надзвичайно важливими.
Далі Олег Колюка зацитував власне текст звернення до міст-побратимів Крефельда і Венло. Зокрема, у ньому кропивницькі депутати закликають колег із Німеччини та Нідерландів звернутися до своїх урядів, аби й ті підтримали план перемоги України. Підтримати план перемоги кропивницьких колег та закордонних партнерів у своєму відеозверненні закликав і депутат міської ради Віталій Вязовцев, який наразі виборює цю саму прийдешню перемогу на передовій.
Шановні колеги та колежанки, вітаю вас з Херсонських степів. Тут йде війна, і буває важко або дуже важко. Ми всі прагнемо перемоги, як і ви у себе, так і ми тут на війні. Я вважаю, що ми повинні об'єднатися і донести до світової спільноти, що свобода виборюється не тільки Україні, але й всьому вільному світу.
План перемоги та звернення до європейських колег депутати Кропивницького підтримали одноголосно. Кажуть, це рішення не просто формальність. Так, наше місто і усі українські території, які єднаються навколо плану перемоги, демонструють світу цілісність українського народу та його прагнення якнайшвидше повернути мир у свою країну та Європу.
План перемоги президента Володимира Зеленського, який сьогодні був на порядку денному, це дуже важливо. Дуже важливо нам донести до наших партнерів, міста побратимів те, що Є сьогодні йде війна, що Україна бореться за свободу.
Ну, а як по-другому? Країна в біді, і ми, як депутати, я думаю, депутати всіх рівнів нашої країни також підтримують цю ініціативу, це однозначно.
Надсилаємо цей посил в Європу до мешканців наших міст-побратимів, які теж, ми віримо в те, що будуть звертатися до урядів своїх країн, наголошуючи на важливості плану перемоги, адже план перемоги є запорукою настання миру не тільки в Україні.
Чому важливо підтримувати план перемоги України? Адже він витканий, виплеканий роботою неймовірної кількості справжніх патріотів України, людей, які захищають наші кордони, людей, які борються за наше життя, людей, які виховують наступні покоління, які будуть жити в тій країні, за яку борються найкращі захисники і захисниці.
Лише так, гуртом, Україна і світ можна досягти поставленої мети. А Україна наразі бореться не лише за себе, а за майбутнє усієї Європи. Адже Росія – це той ворог, який зазіхає на мир та спокій усіх, до кого може дотягтися.
Основний посил цього звернення, він стосується наших міст-побратимів, це місто Венло, Нідерланди, місто Крефельд, Німеччина. І ми розуміємо, що тільки ми об'єднані всередині нашої країни, об'єднані на міжнародній арені, підтримка наших союзників, наших партнерів дозволить забезпечити мир не тільки в Україні, а і забезпечити мир в Європі, в західному цивілізованому світі.
Закордонні партнери мають розуміти, що таке добро, що таке зло, і чітко бачити це на полі бою на українських територіях. Ми на стороні добра, і ми про це голосно заявляємо. Ми на стороні демократичного суспільства, ми на стороні захисту всіє, всього цивілізованого суспільства світу. І я думаю, що ця спільна цінність і об'єднає нас з нашими міжнародними партнерами в тому, щоб подолати те зло, яке зайшло на наші території і може охопити весь світ.
Звернення до міст-побратимів німецького Крефельда та нідерландського Венло надіслали одразу ж після сесії. Нагадаю, головна мета таких кроків – якнайширша підтримка мирного плану президента України по всьому світу. Аналогічні звернення до закордонних партнерів приймають на усіх рівнях, усі території Кіровоградщини та всієї України.
Наїлися до госпіталізації. В Смолінській громаді подружжя отруїлося дикорослими грибами. Зібрати їх пара вирішила в місцевому лісі. Повернувшись додому, приготували гриби до вечері. Вже за кілька годин після прийому їжі відчули себе зле. З'явилася слабкість, нудота, а пізніше додалося блювання та озноб. Симптоми не минали, тож зранку подружжя звернулося за медичною допомогою. З гострим харчовим отруєнням чоловіка і його дружину ушпиталили до лікарні.
Невідкладно розпочалися надання медичної допомоги, симптоматичне лікування, стан стабілізувався, покращення. Понеділок, вівторок, середа стан покращився, і сьогодні на даний час їх виписали під амбулаторне лікування, під нагляд сімейного лікаря в задовільному стані. У цьому році це третій випадок, тому звертаємося до населення області, до всіх людей бути обережними при зборі грибів, не збирати гриби на місцевостях, де є ризик, що гриби росли на забруднених територіях і вони могли також набрати в себе різні хімічні речовини, а також бути впевненими в тому, які гриби ви збираєте, що вони дійсно їстівні.
Забави без переможених. У Кропивницькому відбулися обласні змагання військово-патріотичної гри «Сокіл». Провели їх у центрі туризму. Участь взяли вісімдесят школярів з усієї Кіровоградщини. Молодь змагалася в стрільбі, демонструвала навички з надання першої домедичної допомоги та на швидкість долала смугу перешкод. У конкурсі «Козацькі забави» перше місце посіла команда «Січові стрільці», друге – «Вільний вітер», а третіми стали учасники з команди «Патріот». На смузі перешкод святкувала перемогу команда «Степові хижаки». Срібло дісталося січовим стрільцям, а команда «Патріот» закрила трійку найкращих. Призерів відзначили почесними грамотами. За словами організаторів, такі змагання покликані випробувати фізичну підготовку школярів та виховати в них почуття патріотизму.